Ну чё, блядь, давай, короче, это. Еще одну версию, потому что, мне кажется, ту я запорол.
Раз, два.
Больно, не больно, страшно, не страшно. Все, что было раньше, теперь уже не важно.
Нет в глазах соли, нет в словах перца, нет больше боли, нет в моем сердце. Улетай.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Ой, у лісі лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений, ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Як прийшла до нього його рідна мати, плаче і ридає, жалує його. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. А ми з москалями, та й не в згоді жили. На самого Петра у бій ми вступили, москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала. Слава Україні! Всім героям слава!